Да, мені подобається. Я люблю Черкаси. Я тут виросла, мені все подобається. Місто маленьке, людей небагато. Я хочу стати мером Черкас в майбутньому. Змінити тут все. Інфраструктуру, все. Я проходила практику виробничу в мерії. Дуже багато є питань, дуже багато є зауважень. Хочеться кращого для нашого міста, але я розумію, що це дуже треба багато зусиль до цього прикласти, і особливо, щоб люди були правильні.
Ну, я думаю, воно трохи задороге для такого малого міста, а так нормально. В цілому комфортно, все є. Ну, взагалі вони постійно високі, просто це якщо порівнювати з нашими зарплатнями, тому дорого жити.
Що зарплати у нас занизькі для нашого рівня життя, для наших цін.
И да, и нет. Некоторые вещи сделаны хорошо и качественно, некоторые ужасно. Самое элементарное, те же самые дороги. Сам, самая больная тема – это парковка автомобилей. Люди ставят машины так, э, что, ну, абсолютно нельзя проехать.
Конечно. Классный город, классные люди, позитивные.
Дуже вважаємо.
Звичайно, комфортне життя, так. Мені все подобається в Черкасах. Я сама черкащанка, тому мені все подобається.
Так. Саме місто подобається, як розташування, парки, кафе.
Е, ну да, вважаємо. Ну, тратить гроші подобається. Ходить, тратить гроші.
А, да, вважаю комфортним.
Я сама з Черкас, але не живу в Черкасах. Але коли приїжджаю, то насолоджуюсь, відпочиваю. Да, мені подобається спокійно, розмірено, зелено, смачно. Отак.